Вони копали та горнули, навантажували та розвантажували. Їх можна було побачити в полях, лісах та на будівництві. Цей навантажувач екскаватору-бульдозер «Карпатець» можна сміливо назвати «український солдат». А пов'язаний випуск цієї машини з одним затишним містом, що розкинулось на берегах мальовничої річки Прут, і при згадці про яке так і хочеться заспівати веселої пісеньки. Коломия не помия, Коломия місто, Коломиї такі дівки, як пшеничне тісто. Проте більшість людей в Україні навіть не здогадуються, що Коломия – це не лише про мальовничу природу, архітектуру, туристичні принаддя та відпочинок, але й про промисловість та машинобудування. Правда, ці терміни все більше вживаються в історичному контексті, тому що зараз все ж таки більше міст, особливо Карпатського регіону, роблять ставку перш за все на розвиток торгівлі, сфери послуг та туризм. І воно не дивно, адже перебування серед мальовничої природи гір як рукою знімає будь-яке бажання працювати, і просто хочеться відключити всі думки і зануритись в спокійний, безтурботний відпочинок. І Коломия тут не є винятком. Вся діяльність міста зосереджена перш за все на розвитку туризму. Якщо зараз завод німецького концерну «Леоні», який розміщується в Коломиї і виготовляє кабельні мережі до автомобілів, є радше винятком з правил сучасної стратегії розвитку міст Карпатського регіону, то завод сільськогосподарського машинобудування «Коломиясільмаш» вважався містоформуючим підприємством. Правда, це було ще в період Радянського Союзу, коли вся економіка, як і торгівля, були державними. А словом «туризм» можна було легко образити світлі почуття будівників комунізму. Саме на заводі «Коломиясільмаш» випускались унікальні грейферні екскаватори-навантажувачі «Карпатець», які були відомі навіть за межами України, тобто в колишніх республіках Радянського Союзу та країнах соціалістичного блоку. Але перш ніж детальніше розглянути цю машину, давайте зазирнемо в сповнену перипетій та вивертів долі неймовірно цікаву історію підприємства «Коломиясільмаш», яке протягом багатьох десятиліть випускає ці унікальні грейферні навантажувачі-екскаватори. А розпочинається шлях цього підприємства в другій половині дев'ятнадцятого століття, коли в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в місті Коломия поляком Любіном Шринявою Біскупським була заснована майстерня «Брати Біскупські А С Коломиї». Фабрика машин та відливу заліза. Сам засновник фабрики був учасником польського січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого років, за що російська влада конфіскувала його маєток в Литві, а сам Любін Біскупський був змушений рятуватись втечею, оселившись в місті Коломия, яке тоді перебувало в складі Австрійської імперії.
Втік він не з порожніми руками, а з певними заощадженнями, які були вкладені в улюблену справу – купецьку та промислову діяльність. Новостворене підприємство займалось виробництвом січкарень, зернових млинів, маслопресів, дробарок, молотарок, віялок, селянських возів, кухонних чавунних плит, одним словом, всього того, що було з металу та могло гриміти, гудіти, дробити, молотити, сіяти та пекти. Згодом цех добавив до своєї кваліфікації також ремонт та навантаження обладнання для млинів та лісопилень. І це ще не все. А в ливарному цеху фабрики виконували різноманітні відливи з заліза. Особливо відомими стали залізні каналізаційні люки із написом назви компанії братів Біскупських. Їх ще досі можна зустріти на вуличках Коломиї. З кожним наступним роком, з кожним новим розширенням спеціалізації, фабрика Любіна Біскупського перетворювалась в сімейну справу. Спочатку в управлінні компанією батько допомагав старший син Кароль, а згодом до нього доєднався молодший Болеслав. Після смерті Любіна Біскупського в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році компанія повністю перейшла під управління братів. Найбільший поштовх в розвитку компанії надала Перша світова війна, коли були отримані чималі військові замовлення від уряду Австро-Угорщини. По завершенні Першої світової Австро-Угорська імперія розпалась, а західноукраїнські землі, включаючи місто Коломия, за результатами Ризького мирного договору, який підбив підсумки польсько-радянської війни, перейшли під контроль Другої Речі Посполитої. Завод братів Біскупських продовжив свою діяльність, але вже не з таким розмахом, як під час Великої війни, зосереджуючись в основному на випуску сільськогосподарської техніки, молотарок, зернодробарок, віялок та січкарень. Вдалося також вийти на ринок західноєвропейських країн. Крім того, в тридцятих роках компанія з Коломиї займалась також продажем люксових автомобілів «Форд» та «Шевроле» для багатих галицьких нафтових підприємців. Адже не секрет, що тоді на початку ХХ століття, коли на території сучасних держав, Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії чи Катару, місцеві племена випасали верблюдів, перебуваючи під владою османів. Галичина вже була одним з найбагатших нафтогазоносних регіонів у світі, поступаючись лише багатим американським нафтовим компаніям. Але все змінилось сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли радянські війська, перетнувши східний кордон Другої Речі Посполитої, доєднаються до німецької агресії проти Польщі, тим самим вступивши в Другу світову війну на боці агресора нацистської Німеччини. Все це було наперед узгодженою дією двох країн – Німеччини та ес ер ес ер, яка була зафіксована в таємних додатках пакту Молотова-Ріббентропа про розподіл сфер впливу в Східній Європі. Офіційна кремлівська пропаганда подавала вступ своїх військ в Польщу як вимушений крок по захисту українців та білорусів в умовах повного розпаду польської держави. Далі все відбулось по заздалегідь відпрацьованій схемі. Репресії, псевдореферендум, приєднання до ес ер ес ер.
Експропріація, націоналізація та колективізація. Не оминули всі ці жахи і завод Біскупських. Вже другого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року механічно-ливарний завод братів було офіційно націоналізовано, і підприємство отримало нову назву – машинобудівний завод імені товариша Микити Хрущова. Що ж до колишніх власників братів Біскупських, то нова радянська влада, впиваючись власною силою та безкаранністю, ніби насміхаючись над беззахисністю та безсиллям колишніх польських власників, запропонує їм посади у відібраному в них підприємстві. Каролю запропонували посаду технічного керівника, а молодший брат Болеслав Біскупський мав стати фінансистом. Але награвшись в кішки-мишки, в кінці грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянська влада репресувала колишніх власників та заслала до Сибіру. Та недовгим було управління більшовиків на заході України. Після початку німецько-радянської війни і швидкого просування військ Вермахту вглиб території ес ер ес ер, прихід німців не покращив ситуацію. Знову розпочались репресії, примусові виселення на роботу в Німеччину. У відбудованих німцями цехах Коломийського ливарно-механічного заводу розпочався ремонт гармат та мінометів, виготовлення возів для потреб Вермахту. Німецька окупація тривала близько двох років і завершилась навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли на спинах відступаючих німецьких частин в Коломию увійшла радянська армія. Повноцінне відновлення заводу відбулось вже після завершення війни і здійснювалось воно коштом місцевого населення. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на заводі «Коломиясільмаш» створили першу на території ес ер ес ер навантажувально-розвантажувальну машину з гідравлічним приводом. Надалі така продукція стала візитівкою заводу та зробила колишню фабрику Біскупських відомою на весь ес ер ес ер. Вже через рік, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, завод виготовив двісті вісімнадцять грейферних навантажувачів. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, після підписання урядової угоди між ес ер ес ер та Кубою, завод отримав державне замовлення на створення грейферного навантажувача для роботи з цукровою тростиною. Новостворена машина вантажопідйомністю півтони отримала назву П Г нуль п'ять С Т і стала надзвичайно популярною в країнах соціалістичного табору. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на заводі в Коломиї налагодили випуск навантажувача екскаватора П Е нуль вісім, який встановлювався спочатку на базу трактора М Т З п'ять, а згодом його монтували на трактори Ю М З шість. Машина призначалась для навантажування грейферним обладнанням різноманітних сипучих матеріалів – піску, мінеральних та органічних добрив. Також він використовувався в якості екскаватора та бульдозера для виконання земельних робіт. Вантажопідйомність машини вісімсот кілограмів, висота навантаження три метри шістдесят сантиметрів, глибина копання траншеї два з половиною метри, радіус навантажувально-розвантажувальних робіт два метри сімдесят сантиметрів.
З початком вісімдесятих завод в Коломиї продовжив вдосконалювати свою продукцію. Для нових навантажувачів екскаваторів зі збільшеними габаритами та покращеними характеристиками базові трактори Ю М З шість мали недостатні характеристики. Потрібна була якась окрема платформа з покращеними технічними можливостями. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відбувся запуск в серію моделі П Е А один нуль навантажувач-екскаватор автономний. Для нової машини конструкторам заводу «Коломиясільмаш» довелось створити своє власне шасі, базою для якого були агрегати та вузли трактора Ю М З шість. Фактично, це вже був окремий трактор. Поєднання рами, частини шасі та вузлів від південмашівського трактора та заднього ведучого моста з колесами від трактора Т сто п'ятдесят. Для встановлення важкого та габаритного обладнання раму базового Ю М З шість довелось підсилити додатковими швелерами та подовжити до шести метрів. Довжина базових юмзиків складала всього близько чотирьох метрів. Збільшилась також маса машини – шість тонн дев'ятсот сорок кілограм. Навантажувач-екскаватор автономний П Е А один нуль «Карпатець» призначений для використання навантажувально-розвантажувальних, екскаваторних і легких бульдозерних робіт в сільському господарстві, будівельній галузі та дорожньому будівництві. За привід робочого обладнання відповідають дві гідросистеми з загальним гідробаком об'ємом двадцять літрів. На машину встановлювався юмзівський чотирьохциліндровий рядний дизельний двигун Д шістдесят п'ять Н об'ємом чотири цілих дев'ять десятих літрів та потужністю шістдесят кінських сил. П'ятиступінчата механічна коробка передач також від трактора Ю М З шість. Навантажувач розвивав максимальну швидкість двадцять п'ять кілометрів в годину. Особливу увагу заслуговує кабіна навантажувача, яка була власною розробкою заводу «Коломиясільмаш». Об'ємна, простора, з великою площею заскленості. Вона дарувала хороший панорамний огляд під час роботи. Зміщення кабіни в ліву сторону давало можливість розмістити стрілу навантажувача вздовж рами під час переїздів. В вісімдесятих роках універсальні машини з Коломиї, в яких були поєднані навантажувач, екскаватор, бульдозер та навіть трактор, користувались великою популярністю в С Р С Р та в країнах соціалістичного табору. Вони працювали в колгоспах, лісовому господарстві та на будівництві. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завод виготовив дванадцять тисяч шістсот двадцять п'ять машин, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році одинадцять тисяч сімсот тридцять п'ять навантажувачів. Ці цифри приблизно відповідали середнім значенням випущених машин за роками. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році виробничі потужності заводу «Коломиясільмаш» були розширені та модернізовані. Стартував також випуск модернізованого навантажувача П Е А один А. Нова машина отримала дизельний двигун Д двісті сорок три об'ємом чотири цілих сім десятих літрів та потужністю сімдесят сім кінських сил. На частину навантажувачів встановлювалась п'ятиступінчата механічна коробка передач ЗІЛ сто тридцять. Також навантажувач замість двох гідронасосів Ен Ш п'ятдесят отримав один більш продуктивніший насос Ен Ш сімдесят один.
Після проголошення незалежності завод був перетворений в акціонерне товариство та залишився в державній власності. Колись містоформуюче підприємство, на якому в кінець вісімдесятих працювало п'ять тисяч працівників, які щорічно випускали понад десять тисяч навантажувачів, на кінець дев'яностих перетворилось в невеликий завод-банкрут, де кількість працівників постійно зменшувалась, об'єм випущеної продукції скорочувався. Єдиним показником, який постійно зростав, були хіба що суми боргів. Лише на початку двохтисячних уряд дозволив часткову приватизацію. Проте охочих придбати виробничі потужності підприємства виявилось не так і багато. В дві тисячі перших — дві тисячі четвертих роках державі вдалося продати лише кілька цехів за зниженою вартістю. З дві тисячі третього року підприємство офіційно визнано банкрутом та перебуває в процесі санації. Частка державної власності «Коломиясільмаш» сягає дев'яносто три відсотки. Головними кредиторами підприємства є Державна податкова служба, Пенсійний фонд та інші державні структури. Незважаючи на важкий фінансовий стан, підприємство хоч і в малих кількостях, але продовжує випуск модернізованих навантажувачів П Е А один А, які обладнуються сучасною імпортною гідросистемою. Через постійні судові позови підприємство в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік повністю зупинило свою діяльність. З початком анексії Росією Криму та вторгнення її військ в Донецьку та Луганську області завод отримав державні замовлення на ремонт військової техніки. З дві тисячі сімнадцятого року розпочалась нова серія судових позовів, які стосуються спроби рейдерського захоплення підприємства, незаконних спроб продажу майна на аукціонах. Позови від інвесторів з вимогою відшкодувати збитки через неможливість скористатись своєю майновою часткою заводу отримано на аукціоні. Коломиясільмаш – підприємство сто шістдесятидвохрічною історією, яке працювало в період Австро-Угорщини, Другої Речі Посполитої, комуністів, потім нацистів, далі знов ес ер ес ер. Сьогодні, в період, коли як ніколи, потрібно, щоб воно функціонувало. Підприємство перебуває на межі зникнення. Хіба сучасна економіка, промисловість, сільське господарство України не потребують подібних навантажувачів? Можливо, вони поки що поступаються навантажувачам провідних світових компаній. Але й вони не з першого разу створили продукт, який мав успіх на ринку. Все, що потрібно, це стратегія розвитку, віра в свою працю, а далі невеликими кроками можна шукати свою нішу на ринку. І тоді, можливо, ми знову побачимо десь в полях, на будівництві і навіть за кордоном велику кількість наших навантажувачів «Карпатець». І знову пригадаємо слова веселої Коломийки. Коломия не помия, Коломия місто. В Коломиї такі дівки, як пшеничне тісто.